Нашій телестудії 38 років. Зважимо, що для телебачення це вік, і скажемо так: вже 38. Багато що змінилося тут за цей час. Звичайно, хотілося, щоб ще більше, але знаєте, можливо, в цьому щось є. Як у тому старому театрі, де, кажуть, і стіни допомагають. А кого тільки не бачили ті стіни. Знімалися в нас у студії і на виїздах заслужені і народні, найцікавіші особистості і найвідоміші майстри. Залишилися програми, готові передачі і чорнові робочі матеріали, своєрідні автографи, автографи на згадку. Тож гріх не згадати. Для вас найкраще, найцікавіше з фондів Чернівецького державного телебачення у програмах «Автографи на згадку».
Час б'є у дзвони час, рік старий для нас, за вікном погас. Вже з нами віч на віч, стала в сяйві свіч новорічна ніч. З Новим роком, з новим щастям щедрує нам нова пора, щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра, щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра. Хай ця святкова мить болем не болить, щастям защемить. Хай п'ється, мов нектар, як любові дар, поцілунків чар. З Новим роком, з новим щастям, Щедрує нам нова пора, щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра. Щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра. З Новим роком, з новим роком, новим щастям, щедрує нам нова пора, щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра. Щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра, зерном добра, зерном добра.
Цю пісню, яку ви щойно чули, ми знімали у Чернівцях 9 грудня 1985 року. Сталося так, що коли ми готували цю новорічну програму до Нового року, а снігу не було. Ну, а як Новий рік без снігу? Ну, прийшла така ідея, що ми попросили наших друзів-пожарників, вони під'їхали на площу декількома машинами і пінкою нам залили ялинки, тротуари, і все було в снігу. Але коли ми почали зйомки, там один дубль, другий дубль, а та пінка тає, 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 тає. І вже коли ми дійшли до кінця, поки відзняли пісню, там тої пінки вже майже не було. От. Ми, звичайно, були дуже схвильовані. Ну, як же так? Як же так? Так старалися, і це зелень там у кадрі. <laughs> Але на наше щастя, коли вже підійшов Новий рік, той сніг, що був на площі, теж розтаяв. Так що сталося так, як сталося. От. Я думаю, що то було смішно для всіх нас і, звичайно, в першу чергу для Назарія.
І ми раді, що ця от пісня ця з Новим роком, яку Назарій виконував у той час, от, залишилась. І це гарна пісня, і я думаю, що вона вам теж сподобалась.
З Новим роком, з новим роком, з новим щастям, щастям, щедрує нам, щедрує нам пора, щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра, щоб світ ясний зацвів рясно, засіймося зерном добра, зерном добра, зерном добра.